Пропонуємо вам прості поради, як допомагати планеті щодня. Ці поради не тільки допоможуть екології, а й вашому гаманцю і здоров'ю.
Купуй місцеве, підтримуй виробника, який проживає найближче. Цим ви економите пальне на транспорт, щоб доїхати. Ви будете впевнені в якості товару. Ми розвиваємо місцеву економіку.
Закривати кран під час чищення зубів. Поки ти чищиш зуби з відкритим краном, у каналізацію стікає 19 літрів води.
Їзди на велосипеді, матимеш гарну фізичну форму, будеш здоровим, енергійним, модним. Завдяки велосипеду зменшувані шкідливі викиди в повітря.
Купуй папір з обох боків. Для виготовлення паперу щороку вирубують 125 мільйонів дерев. Бережіть природу.
Не використовуйте одноразове, не купуйте одноразове посуд, серветки, ручки. Користуйтесь багаторазовими речами.
Частіше ходіть пішки. Піші прогулянки не задають шкоди природі, приносять користь вашому здоров'ю. Дякую за увагу!
Носити натуральний одяг. Синтетичний одяг — шкідливий одяг, як і пластмасові пляшки. З природних матеріалів приємні і теплі до тіла.
Даруйте непотрібні речі, віддавайте глухим людям, вони їм принесуть користь.
Набирайте багато води, економте світло, води, гроші.
Закривайте вікна та двері, коли працює кондиціонер. Це зробить його потужніше в декілька разів та заощадить електроенергію, ваші гроші. Не викидайте батарейки, а віддавайте у спеціальне місце збору. Дві старенькі батарейки, ліхтарика у землі зіпсують мільйони вісім літрів, півтора чайника чистої води. Вмикайте на ніч комп'ютер, телевізор. Вони споживають енергію навіть в сплячому режимі. Тому вимикайте вилку в розетку.
Використовуйте енергозберігаючі лампи, бо вони споживають у 3-5 разів менше енергії, ніж лампи розжарювання.
Ходіть за покупками з екоторбинами. Намагайтеся не брати пластикові пакети в магазині. Майте свою торбину і носіть її з собою.
Купуючи засіб, читай інструкцію.